Всі ці коментарі була в шоці, тому що люди поділилися на декілька таборів, і були також критики. Зброю розбирати легко, правда. Нема нічого складного, щоб кожна людина може це навчитися. Просто потрібен час, трішечки практики і все, послідовність знати. Неповна розбірка шістнадцять секунд, а якщо повністю розбирати його, то сорок секунд це займе. Це приємно, це дуже приємно, що людям стало так цікаво. Мама, коли читала, що писала, то трішечки так. А тато пишається мною. А сестра, вона досить так до цієї теми, каже, що дівчинка має залишатися дівчинкою, це не дівоча справа. А от брат, ну, радий за мене. Я за те, що людина має знати багато чого, це не змінює її, це навпаки її доповняє.